Okay, let's go.
Дуже активно вітається з усіма, з усією командою. І Глотохівський. Передача вперед по флангу. Простріл. Перехоплюють Меденець. Удар. Валки вийшли взагалі заряджені. Ого, Шепілова. Зміну четвірок проводять, проводять Валки. Забирає Globus Agro цей м'яч, але Валки готові зустрічати на стороні суперника і зрізає. Постовський записує автогол на свій рахунок. І один нуль на користь Globus Agro. Невдала передача. Тепер в атаці Globus Agro. Вперед йдуть. Удар. Це, це Чебан чи це автогол? Бо там доторкнувся до м'яча гравець Globus Agro. Ой, гравець Валок. Ну, подвоюють рахунок Валки на вводі. Спроба удару. Перевіряють Глобенка. Але буде обігрує один в один суперника. Пас назад, удар. Алексєєв. Передача партнеру, простріл. Глобенко на місці. Лежить за воротами Кобзар з м'ячем. Передача! Хороша передача, але накал пристрастей. Удар. Воротар. Вважаю, що агресії було недостатньо. Там пішов фолити. І знову фол від М'якоти.
Меденець. Передача, перехоплення Валок. Ой, невдалий обіграш. Один в один і фолить гравець Глобус Агро. Небезпечно фолить. Жовту картку. Удар. Гол! два один. Це у нас забиває М'якота. Гравці Валок. Кобзар віч-навіч! Агро в атаці. Ох, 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 дуже небезпечний фол. Штрафний Глобус Агро. Невдала передача. Глобус Агро цей м'яч. І тепер вони в атаці. Ялтиківський. Передача на Путінга. Ой-ой-ой. Кобзар фолить. Жовта картка. Там повного. Ну це друга жовта повинна бути. Ну це друга жовта повинна бути. І дає ще одну жовту картку комусь з гравців. Тепер в атаці Глобус Агро. Удар, воротар на місці. Валки. Аут на користь Глобус Агро. Буде удар. Перекладина, вихід віч-навіч в протилежну сторону. Повз в атаці Глобус Агро знову. Удар, воротар. Спокійно, М'якота перехоплює. Відправляє партнера вперед. Валки з м'ячем. Прострільна передача. М'якота, дубль. два два рахунок. Рахунок два два і знову у нас забивають лише Валки. Валки знову в атаці. Жовта, жовта картка тренеру Валок. Глобус Агро. Путінга. Путінга. Вихід віч-навіч Путінга. Глобус Агро. три два рахунок. Глобус Агро попереду. Помиляються гравці Валок. М'якота. Глобенко на місці.
Ой-ой-ой. Невдалий вихід. чотири два. І як зарахують цей м'яч? Ну, по факту він від гравця Валок прийшов, але бив Чабан. Четвертий. Закидання вперед. І цей гол забиває Овчаренко. Валки сподівалися перевернути гру. Матч закінчено п'ять два на користь Globus Agro. Валки сьогодні агресивно грали, але чогось не вистачило. Дякую. Всім на все добре.